Вас вітає компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні покажу дійсно чудовий народний автомобіль. Це Volkswagen Passat B8 в кузові Універсал 2015 року випуску. Обладнаний 2-літровим потужним дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, системою переднього приводу. Має пробіг всього лише 244 тисячі кілометрів і його ціна складає, друзі, всього лише 15 490 доларів. Ми маємо гарний чорний колір, чудову передню LED-оптику, металеві диски на хорошій гумі, є повторювачі поворотників, релінги на даху. Дійсно максимально в гарному стані автомобільчик. Тут у нас зустрічає ось такий ось великий об'ємний багажний відсік, є другий комплект ковриків, шторка. Технічно авто абсолютно без жодного нарікання, все працює абсолютно справно, має гарну комплектацію. Тут нас зустрічають ось такі сонцезахисні шторки для заднього ряду. Текстильний, дуже вмісткий, зручний диван, не потребує хімчистки, підлокітник та підстаканник для заднього ряду, багатозонний клімат-контроль. На рахунок переднього ряду сидінь у нас є повний склопакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, регулювання спинки водія, шкіряне мультикермо, немає жодної помилки на приборній панелі, велика мультимедіа з CarPlay та навігацією, багатозонний клімат-контроль, система старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електроручник, автохолд. Має ще дуже багато цікавих та дійсно корисних функцій. І я вам нагадую, що чудовий автомобіль у нас продається за ціною всього лише 15 490 доларів за 2 літра дизель на автоматі. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також такий чудовий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія Автопарк.